Привіт, друзяки! Ви на каналі VIKTOR PRO. Тема теперішнього відео, яке ви, надіюсь, переглянете, є, звісно, про бджолині матки. Контрольованого спарування, або краще сказати, матки інструментального осеменіння, які мають дуже велику вагу в бджільництві, в сільському господарстві та й в нашому господарстві, в підсобних господарствах. Чому я так кажу? А тому, що вони мають велику цінність для багатьох, не дивлячись на те, що хтось тестує їх, хтось не тестує, але ж то матка контрольована, і від неї, звісно, що роблять? Беруть на плем'я, чи вона перевірена, чи вона не перевірена, враховуючи те, що батьки тієї чи іншої матки є з ряду племінних або перевірених чистопородних. І, звісно, люди думають, що з них вийде толк і виводять собі маточок. Більшість так і робить, замовляє там одну, дві, п'ять, хто скільки замовляє бджолиних маток, тим більше в нас в Україні, адже, звісно, і ціна, і якість, і доставка тут на місці якісніше. Якісніше. Адже сьогодні замовляєте, в определений час приходить, з нуклеуса відбирається готовий матеріал, відправляється вам день-два, і ви вже отримали. Друге діло, як ви їх будете підсаджувати і як вони у вас будуть працювати. Тому, сам процес, якби від того часу, коли вона осіменена, підсаджена назад в нуклеус або в маткомісце, як є ще та, яка не засіває, та, яка вже засіяла, та, які є розплід, і до відбору. Я це сьогодні постараюсь показати і якби нагадати тим замовникам, які також чекають цих маток, що в недалекому часі, дуже близькому часі, скоро матеріал цей буде відсилатися вам по ваших адресах, і ви вже будете тим матеріалом користуватися вдома. Тому, друзі, що ж, давайте до відео. Йдемо до... Відкрив одного із нуклеуса, от дивіться, кількість бджоли, дві рамочки, третю не ставлю заради того, щоб маніпуляція рамками була краща. Так.
Так, перегородка, міні-плюси. Рамка, получається, одна наставочна на одне відділення. Як бачимо, ще нема нічого, та й матки десь не видно. А, бігає. Бігає маточка, можна бачити, але вона ще не сіє. Не сіє, можливо, іде підготовка до того. Але засіву немає. Ось з цього ми і починаємо, що після інсемінації материночка, але там ще немає нічого. Далі йдемо. Зараз ми закриємо це і перейдемо до слідуючого перегляду. Маємо ще один нуклеус, також міні-плюс. Будемо зараз його розбирати, що тут робиться. Так. Ідем, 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 ідем. Ну, видно, так. Язичка збоку тянуть, адже я казав, що тут немає у мене третьої рамочки збоку. Ну, трошки бджоли менше. Так. Перги піднесли, медок блистить. Матки нема, засіву нема. Ну, таке. Зараз глянемо далі. Так, ну язичка тянуть, то матка ніде не пропала. Дивимося. Зараз ми її знайдемо, цю королеву. Так, бджоли тут є достатньо. О! По самій матці, бачите? Оце вже матка осімінена, це вже маточка та, яка працює на те, щоб в сім'ї. А, і засіву є, там же на 2 дні у нас яєчка посіяні. Так що так, йдемо далі до перевірки, до закритого розплоду. Адже у мене немає такого принципу забирати маточки, які тільки засіяли, або ж появився відкритий розплід. Кожному своє, кожен якось по-своєму працює. Ну, у мене так. Чому? Тому що я коли перевіряю, є закритий розплід, я бачу, що то є бджолиний розплід. Спокійно можна відбирати і спокійно можна відправляти. Маємо ще одного такого нуклеуса. Декілька маток там робилося раніше. Одна була відібрана маточка, підсаджена для потреби своєї, в іншій є також. Ну, я ті рамочки до кучі збив, і воно мені фактично тут разом об'єднане.
Те, що раніше робилося тут, от зараз ми, о, бачите, язичок який. Це язичок. Ну, заставна зміщена в сторону, адже розширив я. Ця матка, скоріш всього, тут і залишиться в міні-плюсі на запасну узимівлю. Розширять більше, якби розділяти і знову щось підсаджувати не збираюся. Але ми переглянемо те. О, вона зразу тут і є. От дивіться. Ну тут ще є, ну є засів, да? Так, на крані пішла, засіяла. От. Я її відкрив спеціально, бо знаю, що тут вона раніше вже засіяла. Тут має бути критий розплід. Так. Тут засіяна рамочка. Я не знаю, чи воно передасть на екрані. Ну, засів є. Це добре. Адже воно об'єднане, маточка туди перейшла. Так, йдемо далі. Дивимося, що тут відбувається на цій рамці. Ну, вона тяженька, скажу зразу. О, отак, хлопці і дівчата. Оце є її розплід. Отакі перевірені маточки з таким розплодом, вони йдуть на відправку, відбираються. Щоб мені потім без проблем було, щоб ніяких не було претензій. Друге діло, коли якісь є у отримувача проблеми з підсадкою, матки не сіють, друга бджола, безвзятковий період. Десь і сам пасічник може травмувати ту матку, десь і бджоли самі можуть травмувати матку. От, дивіться, другенькі. Це й добре є. Добре є. Це мені й потрібно таке. Ну, ой, по язичку що там? Тоже щось є. Ну, це не важливо, я його виріжу. Ось так. Вертаємо все назад. Так от вертаюся. Є різні причини, хлопці, дівчата. Отримуючи маток, підсаджуємо вірно. Хоча бувають якісь колізії. От тут все добре, а приїде, людина підсаджує їх, тих маток підсаджує, а вони аж ніяк сіять не хочуть. Всякі моменти роблять, щоб зробити так, щоб воно все засіяло. Так що так, ну, в основному, якщо таким методом, то матка має бути як повноцінна плідна маточка. Тільки різниця в тому, що це не зроблено не в природі, а зроблено інструментальне осіменіння з певною дозою сперми визначеного або визначеної батьківської або групи, або батьківської сім'ї, і набрато певна кількість об'єму в мікролітрах. Ну і на завершення ще, хлопці, дівчата, хочеться показати вам, ну, процес, який відбувається, коли матка на осеменіння або і інсемінується, то тримається в такому вигляді нуклеусне місце, щоб ніхто звідти не міг вилетіти. Так і там, ну, коротше, ви зрозуміли мою тему, про що я хочу сказати. А бджола без проблем, ви бачили, заходить і з обножкою заходить. Щось, звісно, губиться там трошки, але то не є критично. Також тут і в арікентах та ж сама ситуація. Тут і тут. Попередньо знаю, що тут засіяла, тут ще ні. Ну і переглянемо ще в арікентах, як воно. Гарно, гарно, гарно. Бачите, тянуть з боку язичка. Ну, на цій, скоріше засіва нема, не буду я там шукати, показувати. А тут є і маточка. Там же є і личиночка. Дивимося. Є личинка, є і засів. Видно, от засів я й сам бачу добре. Є і личиночка. То маточка працює. Чекаємо крити розплід. Ну, отак воно відбувається. Відбувається в нашому бджільниці в такій справі з материнками штучного осіменіння. Відео підходить до закінчення. Думаю, цей екскурс або обізнання, як в мене особисто проходить питання по інструментальному осеменінню маток. Навіть я вам скажу більше того, для себе на пасіці також беру маток, які проходять період часу. Тобто, адже раніше смислу немає відбирати його. Чому? Тому що ви самі розумієте, питання в тому, засіяла, не засіяла, може кинуть пару яєць і все. Може наоборот, і сіять довго, але до відкритого розплоду взяли, вроді би все добре. А після того що? <laughs> Підсаджуєте десь в іншому місці, хтось підсаджує, а там трутовий розплод. Далі що відбувається?
Вибраковка, мабуть, хоча є випадки, коли зразу трутовий може кидати, а через деякий період часу, невеличкий відрізок часу, сіє нормальний. Ну, буває таке. Ну і, звісно, саме цінно це тоді, коли перевірив, що є критий розплід на рамці, спокійно маток береш, відправляєш або в себе на пасіці користуєшся і все. Ну, а з підсадками, друзі, то вже все на вас. Не від бджіл багато зависить, а з підсадками за вас. Все, кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал. До слідуючого відео. Всім до побачення, пока.